Сьогодні почула таку фразу, що нема гармонії в цьому світі. Просто суцільний безлад та маячня. Хм. І я подумала, так, насправді дуже багато людей шукають гармонію десь в зовнішньому світі. Але це не так. Гармонія, вона е, про тебе. Гармонія – це внутрішній стан людини, навіть тоді, коли навколо світ шумить. Вона починається не з медитації, а з відвертої щирої розмови з собою. А що до тебе? Ти справді відчуваєш гармонію чи просто намагаєшся її показати? Підписуйся і зберігай це відео. Я крок за кроком розкажу тобі, як відчувати, відтворити гармонію в своєму житті, в своєму тілі, в своєму внутрішньому стані. І саме через це зміниться твоє зовнішнє життя. Однозначно.